Серця до серця лунають вітання. Прийміть, любі дітки, мої побажання, щоб ви були старанними, щоб ви були завзятими, веселими, щасливими, здоровими, багатими. Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття ліплення. А яка тема нашого заняття, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Тож слухайте уважно. Ця будівля є повсюду. В ній живуть хороші люди. Він складається з цеглинок. Називається, правильно, молодці, будинок. Сьогодні ми будемо ліпити будинок. Але спочатку давайте переглянемо, які бувають будинки.
Не було таких сучасних будинків, і люди жили у печерах. Вони будувалися з каміння і захищали від вітру, дощу, морозу і диких звірів. Пізніше люди почали будувати таке помешкання, як курінь. Це невелика будівля, яка складалася з гілок дерева з листям або з жердин, покрита соломою. Вони могли бути різної форми та розміру. Минав час, і люди почали будувати хати з глини та хмизу, з дерев, брусу, накриті стріхою або соломою. Вони і досі існують, їх можна побачити найчастіше у селах. Але ми з вами живемо у місті, у сучасних будинках. Вони бувають одноповерхові, двоповерхові, трьохповерхові та багатоповерхові. А з чого їх будують? З цегли, блоків, природного каменю, деревини, ракушняка, гравію та ще з багатьох будівельних матеріалів. Тому вони мають гарний зовнішній вигляд. І жити у таких будинках дуже комфортно.
А зараз, дітки, ми виконаємо пальчикову гімнастику. Приготуйте свої рученята.
Хочу збудувати дім, щоб віконце було в нім, щоб і двері, і парканчик там також були, щоб в травиці жив жучок, швидко бігав павучок, було сонце, дощик ішов, і жив в садочку їжачок. Молодці, дітки, наші пальчики готові до роботи. Ось такий будиночок у нас вийде. Спочатку, дітки, треба намалювати будинок на аркуші картону. Дах, стіни, трубу та віконечко. А потім вже будемо починати роботу з пластилином. Я взяла аркуш картону синього кольору і намалювала на ньому будиночок. Я вже підготувала кульки. Спочатку від великого шматочка пластилину відщіпуємо маленькі шматочки та скочуємо кульки. Ось так. Бачите, в мене вже є кульки. Потім починаємо прикладати кульки до стіни будиночка та пальчиком притискаємо до аркушу картону. Спочатку стіни прикрашаємо ось так. Кульки прикладаємо щільно одну до одної та притискаємо до аркушу паперу. Лівою рукою підтримуємо аркуш паперу. Для стін нашого будиночку я взяла червоний пластилин, а ви можете, який вам більш подобається. А зараз викладаємо дах нашого будиночку. Я взяла зелений пластилін. Ось так я прикладаю кульки щільно одна до одної.
А зараз я викладаю трубу будиночка. Я взяла чорний колір. Ось яка гарна труба у мене вийшла. Залишимо місто для віконечка. Для віконечка треба відщипнути маленькі шматочки пластилину та будемо розкочувати прямими рухами долоні довгі ковбаски. І викладаємо їх. Ось так. Віконечко у мене виходить жовто-блакитного кольору, як наш прапор України. Далі, дітки, ви самостійно продовжите роботу. Ось такий чудовий будиночок у мене вийшов. Подивіться. Сподіваюсь, що у вас теж вийдуть гарні будиночки. Буду чекати з нетерпінням на ваші роботи. До побачення, до зустрічі, малята!